Дорогі рибки, рада вітати вас на своєму каналі. І так, що вам треба знати про коханих людей? Запрошую на розклад, кому цікава така інформація, можливо, хочете в чомусь розібратися, можливо, просто пізнати більше коханих половинок. Тому запрошую вас, будемо відкривати інформацію, яка вам допоможе. Коротко про головне, як завжди, на трьох картах. Що вам треба знати про коханих людей? Розклад буде актуальний тоді, коли ви на нього завітаєте. Так, і підказка від вищих сил, порада підказка, яку ми відкриємо в кінці. Що вам треба знати? Ваша кохана половинка насправді зараз в такому потужному ресурсі, тому що тут рицар жезлів – це така вогняна енергія, коли от просто людину не зупинити. Можливо, навіть все складається так, що багато відкрито доріг і багато людина подорожує, їздить, мало буває вдома. Але це час, який треба на максимум використовувати, тому що насправді людина тут іде по кар'єрі, вона себе будує. А жезли вони й показують те, що треба триматися зараз за розвиток, розвиватися, йти вперед, докладати зусиль для того, щоб дуже скоро уже бути в стабільній якійсь ситуації. І вам це треба знати, тому що, можливо, ви пропрацьовуєте момент от такий, знаєте, коли що відбувається між нами, що в наших стосунках. Ви не даремно завітали на розклад, і я вам пояснюю, що ваша кохана людина зараз працює над собою і, можливо, потрібно підтримати. Можливо, від вас потрібно більше розуміння. Так, ідемо далі. <laughs> Дивіться, що тут далі. Туз пентаклів – це дуже хороша карта, яка показує, що іде стабільність у ваше життя, що все, ось бачите, світло в кінці тунелю, все, ви знайшли вихід, і всі ці нестабільні ситуації будуть позаду. І вам зараз треба розуміти, мої дорогі глядачі, що ваші кохані половинки працюють над стабільністю, вони щось починають, і треба дійсно, можливо, спільно такими якимись зусиллями, коли разом йти до цієї стабільності. Тому насправді ви маєте розуміти, що якщо людина вирішила побудувати себе, свою кар'єру, то, звісно, ресурс трішечки треба розподілити таким чином, щоб можна було додати туди, куди потрібно. І це не означає, що ваші почуття не розвиваються, ви просто маєте в пріоритеті поставити для себе цю стабільність також, тому що вона ж насправді для вас важлива.
І далі рицар мечів. Насправді, ваша друга половинка готова вас оберігати, захищати, боронити і робити все для вас. Навіть якщо буде стояти питання змінити своє життя, відсікти своє минуле, ваші кохані люди будуть готові заради вас на все. Але я хочу вам сказати, що ви дійсно маєте для себе розставити пріоритет, тому що тут не має бути жодних конфліктів. Тому що от коли у вас буде ціль, коли ви будете розуміти, до чого ви йдете, то, звісно, оці два рицарі будуть працювати вам в плюс. Це буде сильна сторона ваших коханих половинок. Тому що тут іде розвиток, рух вперед, тут іде відвоювання себе, своїх територій, можливо, своєї стабільності, і це дуже важливо. І все це, підкреслю, заради вас. І вісімка жезлів. Насправді, не знаю, що відбувається у ваших стосунках, але вам потрібно знати, що люди, які біля вас поруч, вони з вами щирі, вони готові дуже багато чого змінювати заради вас. І насправді, чого б ви не захотіли, за допомогою підтримки коханих людей ви це отримаєте. Тому, мої дорогі друзі, ось це та інформація, яка сьогодні відкривається на розкладі. Пам'ятайте, я хочу вам сказати, що біля вас вірне плече, людина, яка дійсно по житті вам дає дуже багато і найголовніше, вміє втілювати в життя ваші мрії, навіть не одну, а декілька. Ви будете це відчувати, ви будете знаходитися в такому моменті щастя, тому що багато чого хотіли, можливо, відкладали на потім. І ось зараз прийшов такий рицар. Дорогі мої чоловіки, ви перевертайте карту на себе, ви, скоріш за все, отримали в житті таку жінку, яка відгризе зубами будь-що для вас. Тому цінуйте людей, які поруч, пам'ятайте, що вони готові все робити для того, щоб ви були щасливими. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія краще.